Вітаю, колеги! Сьогодні в нашому відео розберемо один з дуже частих випадків, коли пацієнт приходить на госпіталізацію без електронного направлення. Що робити в такому разі, які дії, як створити в стаціонарному медстарі електронне направлення на госпіталізацію і, відповідно, взяти це направлення в роботу, госпіталізувати пацієнта, і даний випадок буде оплачений Національною службою здоров'я. Отже, для початку скажу, що пацієнти, які приходять на госпіталізацію в стаціонар з поліклініки, вже мають бути з електронними направленнями. Тобто лікар поліклініки, який направляє пацієнта в стаціонарну госпіталізацію, повинен створити електронне направлення, і з цим направленням пацієнт вже безпосередньо звертається в стаціонар, де він госпіталізується, і відповідно направлення лікуючим лікарем береться в роботу і потім гаситься. Сьогодні будемо говорити про тих пацієнтів, які приходять на госпіталізацію не з поліклініки, а інші пацієнти, яких, наприклад, дивився лікар стаціонару, призначив їм госпіталізацію, і там через певний час пацієнт звернувся до цього ж лікаря стаціонару з метою госпіталізуватися в стаціонар, але у пацієнта немає електронного направлення. Одразу скажу, що відправляти пацієнта в поліклініку для того, щоб створити електронне направлення, або відправляти пацієнта до сімейного лікаря свого для того, щоб сімейний лікар створив електронне направлення на госпіталізацію, це кардинально неправильно. Тобто пацієнт не повинен бігати кругами, пацієнт не повинен ходити від лікаря до лікаря і шукати, хто йому створить направлення. Принциповим моментом тут є те, що сто відсотків пацієнтів мають залишатися в закладі, вони не повинні, не повинні ходити по інших закладах, шукати направлення на госпіталізацію, тому що вони там можуть залишитися у тих закладах і, відповідно, наш інститут раку не отримає оплату за цього пацієнта. Отже, для того, щоб створити електронне направлення на госпіталізацію пацієнту, є декілька шляхів. Сьогодні ми розберемо шлях, яким чином можна створити це направлення електронне через стаціонарний модуль. Коли до нас прийшов пацієнт, ми пацієнта ідентифікували, тобто в нього є документи, прізвище, ім'я по батькові, дата народження – це базові такі критерії, за якими ми зможемо знайти пацієнта в eHealth і відповідно створити електронне направлення. Що для цього потрібно? Перший крок. Коли ми зайшли в MedStar, ми повинні перейти в своє відділення. Вибираємо відділення наше.
Натискаємо, і відповідно ми в нашому відділенні. Після цього натискаємо <clears throat> пункт звернення і бачимо всі звернення. Тобто тут всі звернення пацієнтів у стаціонар. Тут і госпіталізовані пацієнти, і виписані пацієнти, і ті пацієнти, які пішли по амбулаторному прийому. Тобто тут всі звернення. На оцій ось вкладочці «Госпіталізовано» тут е, тільки ті пацієнти, які були госпіталізовані в стаціонар. Варто чітко <clears throat> розрізняти ці дві вкладки. Тобто на першій ми маємо абсолютно всіх пацієнтів, на другій тільки ті, які госпіталізовані. Для того, щоб додати електронне направлення пацієнту, на вкладці «Звернення» <clears throat> нам потрібно натиснути кнопку «Додати». Точно така сама кнопка є у нас на вкладці «Госпіталізовано», теж «Додати». Це фактично одна і та ж кнопка, і для того, щоб створити електронне направлення, ми можемо або на вкладці «Госпіталізовано» натискати кнопку. Якщо ми її натиснемо, ми автоматично нас перейшли на вкладку «Звернення». Тобто це одна й та сама, одна й та сама кнопка. Також хочу сказати, що у деяких лікарів ось цієї вкладки звернення її може не бути. Це все залежить від адмінналаштувань, тому якщо у вас немає цієї вкладки звернення, є тільки вкладка «Госпіталізовано», треба звернутися до системного адміністратора і вам пропишуть права, щоб у вас також з'явилася вкладка звернення. Отже, коли ми натиснули кнопку «Додати», ми перенаправляємося в стандартне вікно пошуку пацієнта в eHealth. Тут ми, коли госпіталізуємо пацієнта, вводимо номер направлення, за яким госпіталізуємо, і рядишком вкладка «Пацієнт в eHealth». Отже, якщо пацієнт прийшов без направлення, ми вибираємо вкладку «Пацієнт в eHealth» і шукаємо пацієнта в eHealth. Для цього вводимо прізвище, ім'я та дату народження. Три обов'язкових параметри. Вводимо дата народження і натискаємо кнопку «Пошук». Ось ми знайшли пацієнта. Пацієнта знайдено, Павлишин Сергій Васильович. Далі наступним кроком натискаємо «Далі» і реєструється стандартне звернення. Тобто так, як ми госпіталізуємо пацієнта в стаціонар. Всі ті самі поки що кроки. Дата звернення. Тут ми вказуємо, тут залишається та дата, яка прописується автоматично, тобто дата, коли ми створюємо електронне направлення, дата, коли фактично ми реєструємо це звернення. Тип звернення чи плановий, чи ургентний, тут без різниці, ну, воно стоїть стандартно плановий, так і залишаємо. Підстава звернення, наприклад, тут буде самозвернення. Натискаємо далі.
Далі заповнити стандартні всі поля, які у нас також заповнюються при створенні електронної історії хвороби. Тут також мушу сказати, що варто заповнювати максимальну кількість полів, наскільки це можливо. Отже, заповнюємо. Так, номер телефона. Адресу проживання, місце роботи, ці дані також потрібно заповнювати, хоча, знову ж таки, вони не відмічені червоною зірочкою, тому вони в системі не обов'язкові до заповнення. Це Соборна, один, шістдесят чотири, три. Так, якщо є дані про групу крові та резус-фактор, відповідно, заповнюємо. Далі, додаткову інформацію, інформацію про документ, якщо така інформація є, також заповнюємо. Ставимо галочку, що пацієнта або представника повідомлено про обробку персональних даних, натискаємо далі. Далі заповнюємо вікно діагнозів, які відповідно, по, по яких відповідно буде створюватися наш епізод. Вказуємо лікаря. Так. І вносимо діагноз розширений.
Так, є. Копіюємо цей розширений діагноз для того, щоб його вставити в відповідне поле в діагнозі при госпіталізації. Додаємо обов'язково діагноз при госпіталізації, тому що цей діагноз — це буде назва нашого епізоду. Для того, щоб вона заповнилася, ця назва автоматично, ми вносимо ці дані. Вибираємо дату, коли ми дату, коли ми встановлюємо діагноз, ну це буде відповідно сьогоднішня дата, і час той, який зараз. Вносимо знову ж таки двічі діагноз. Основний вид діагнозу обов'язково заключний і розширений той, який ми скопіювали, вносимо сюди. Все, зберігаємо. Все. І е, наступний момент є дуже принциповим. Е, для тих звернень, які ми реєструємо для того, щоб створити електронне направлення на госпіталізацію, ми на цьому етапі натискаємо кнопку «Амбулаторний прийом». Для тих всіх звернень, які ми реєструємо уже з електронним направленням на стаціонарне лікування, ми натискаємо кнопку «Госпіталізація». Тут важливо не сплутати ось ці два моменти. Тобто у нас нема у пацієнта електронного направлення, нам його потрібно створити. Для того, щоб його створити, ми повинні провести амбулаторний прийом. В межах госпіталізації ми створити електронне направлення не можемо. Тому натискаємо кнопку «Амбулаторний прийом». Після цього, як ми натиснули кнопку «Амбулаторний прийом», вказуємо дані цього амбулаторного прийому. Прийнятий повторно або первинно. Також можемо вказати якісь рекомендації, але це стосовно амбулаторного прийому. Тобто це прийом, коли пацієнт пішов додому, коли він не буде госпіталізуватись. Якщо пацієнт буде госпіталізуватись, і ми цей прийом проводимо виключно для створення електронного направлення на госпіталізацію, ці всі пункти рекомендації, примітки ми можемо пропустити. Заповнюємо тільки ті, які з червоними галочками, які обов'язкові до заповнення. Причина відмови від госпіталізації вказуємо інше. Або можемо також тут вказати, що добровільна відмова чи будь-які з цих інших параметрів. Це, ну, ця категорія не має значення, ці дані в eHealth не передаються. І ось створюється наш епізод, епізод амбулаторного <clears throat> прийому. Тип епізоду вказуємо обов'язково лікування. Зберігаємо цю інформацію.
І ось, відповідно, у нас створилося амбулаторне звернення. Воно, в принципі, виглядає так, як електронна історія хвороби за деякими відмінностями. Перші відмінності – це на вкладці «Дані про прийом». У нас є деталі амбулаторного прийому, дані про діагноз і травма. Тобто у нас тут немає пункту, як в електронній історії хвороби, пункта огляд лікаря приймального відділення. Він відсутній. Також у нас тут є ось така от вкладка «Довідки». Ми тут можемо згенерувати довідку для пацієнта. Відповідно, для того, щоб довідка коректно згенерувалась, на попередньому етапі, там де примітки і рекомендації, треба було внести якісь дані, тоді вони би автоматично пішли ці дані в довідку. Далі, коли у нас є ось таке звернення зі статусом «Прийнято амбулаторно», ми повинні створити електронне направлення. Для цього заходимо в епізод. Ось у нас є амбулаторний епізод. Це епізод з назвою «Інші уточнення зміщення міжхребцевих дисків». Цей епізод діючий, він поданий в eHealth і створений лікарем, який приймав пацієнта. Наступна наша дія. Для того, щоб створити електронне направлення, ми повинні в цей епізод додати взаємодію і в цій взаємодії вже відповідно створити наші направлення. Для того, щоб додати сюди взаємодію, ми натискаємо на дії три крапочки, додати взаємодію. У нас додається взаємодія з класом амбулаторна медична допомога. Тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я. Дата та час взаємодії, вони прописуються автоматично, ми відповідно так їх і залишаємо, як вони прописуються. Діагноз тут прописався автоматично той, який ми вносили на попередньому етапі. Це дуже зручно, і цей діагноз, якщо його коректно на попередньому етапі все повносити, нам нічого тут не потрібно коригувати, не потрібно змінювати. Далі крутимо до самого низу і бачимо таку вкладку, як «Вихідні направлення». Саме ось на цій вкладці вихідних направлень ми повинні створити наше направлення на госпіталізацію для пацієнта. Для цього натискаємо кнопочку «Додати». Тип часу вибираємо дату. Дату вибираємо можна сьогоднішню, можна будь-яку іншу дату в майбутньому часі. В принципі, немає значення. Ну, найбільш коректно, коли ця дата відповідає там даті госпіталізації. Тобто ми створюємо електронне направлення на ту дату, якою буде госпіталізуватися пацієнт.
Далі, програма. Це програма державних фінансових гарантій. Обов'язково заповнюємо це поле. Хоч воно і без червоної зірочки, ось тут немає червоної зірочки, але ми повинні його заповнити. Якщо ми це поле залишимо пустим і не заповнимо, то це електронне направлення не обробиться, точніше, воно обробиться eHealth, але воно, eHealth його буде бачити, що ця послуга надана не за програмою медичних гарантій і, відповідно, оплата за таку послугу не прийде. Тому обов'язково слідкуємо за тим, щоб була скрізь вказана програма. Терміновість. Планове, категорія госпіталізація і послуга стаціонарне лікування загального напрямку. Стаціонарне лікування загального напрямку. Тип виконавця. Вказуємо <clears throat> профіль вашого відділення. Точніше, навіть правильніше не профіль відділення, а ту спеціальність, за якою зареєстрований лікар, який буде погашати це направлення. От, це найбільш, ну, найбільш правильний варіант. Можна вписати якісь інструкції, інформацію для пацієнта, ну, але суттєвого, скажімо так, це не має <clears throat> значення, ці поля можна не вносити. І в допоміжній інформації обов'язково ми це направлення прив'язуємо до тільки що створеного епізоду. Обрати епізод, ось наш епізод зміщення міжхребцевих дисків. От, і зберігаємо. Ось у нас є такий шаблон направлення, але воно ще не підписане, воно ще не створене. В даному, в даній взаємодії можна створити цілий ряд, окрім цього направлення, можна створити також інші направлення, які будуть актуальні для пацієнта. Ну, наприклад, я завжди створюю направлення на консультацію нейрохірурга, тому що я знаю, що я прооперую цього пацієнта і через там певну кількість місяців, два-три місяці, він прийде до мене на повторну консультацію з ем ер те-обстеженням, і ми оцінимо результат операції, результат видалення грижі міжхребцевого диска. Тому я зразу в цьому зверненні створюю направлення на консультацію нейрохірурга і створюю направлення на магнітно-резонансну томографію хребта. І ці направлення я, відповідно, роздрукую і дам пацієнту. І через три місяці пацієнту не потрібно буде ходити кругами за направленнями, він уже з цими двома направленнями приходить до мене, я ці направлення беру в роботу і з ними працюю. Тобто до ось цього направлення стаціонарне <clears throat> лікування загального напрямку я додаю направлення на консультацію нейрохірурга.
Категорія консультація. І тут консультація нейрохірурга. Також обираю епізод. От що це направлення прикріпляється до нашого створеного епізода. Ось ми бачимо друге направлення — це консультація нейрохірурга. І додаю третє направлення. Так, це направлення на візуалізацію, це буде магнітно-резонансна томографія, резонансна томографія хребта. Хребта. Оскільки тут в переліку послуг тут окремо не розділений хребет на відділи, так, тому а, я що роблю? Вказую, що це магнітно-резонансна томографія хребта, і ось тут інструкція для лікаря-виконавця, вписую М Р Т поперекового, поперекового відділу хребта. А, також варто сказати, що оці от коментарі, вони є дуже важливими. Коли ви створюєте електронне направлення на якесь обстеження, і це обстеження має бути виконано якось ем, з відхиленнями від стандартної процедури виконання цього обстеження, тобто там або розширене якесь обстеження, або е, потрібно е, оглянути якусь певну зону в, більш детально в межах одного обстеження, то оці всі е, коментарі вказуються саме отут, в інструкції для лікаря-виконавця. Також прив'язую це направлення до цього епізоду нашого створеного і зберігаю. Ось у нас є три направлення. Це фактично ще не створені направлення, це просто а, їхні а, шаблони, заготовки. Далі, після цього, в самому останньому пункті дії ми повинні вказати, що ми під, під час цього амбулаторного прийому робили з пацієнтом. Ну, це, наприклад, консультація нейрохірурга або консультація лікаря будь-якої іншої спеціальності, до якого пацієнт прийшов на прийом. І також у нас завжди неврологічне обстеження. Неврологічне обстеження. Тут в діях можуть вказуватися також будь-які інші процедури, які ви робили з пацієнтом. Можливо, там додаткові обстеження, ще щось, все воно вказується тут в діях. Тут має бути в цьому пункті хоча б одна дія вказана. Це мінімальний такий набір. Все. Після того, як ми створили направлення, вказали дії, є у нас діагноз, все вказано. Ми зберігаємо дану взаємодію. Вона відправляється в eHealth.
Тепер ми маємо підписати дані. Ось бачимо, що у нас вікно підпису, воно виглядає точно так само, як і вікно відправки виписки в eHealth з єдиним, з єдиною відмінністю, що у нас всі три направлення треба підписувати окремо, і також спочатку ми повинні підписати цю взаємодію. Натискаємо підпис. Так, ми беремо наш електронний підпис. Так. Підтверджуємо і очікуємо, коли дане, дана взаємодія підпишеться. Тоді у нас ось ці кнопки стануть активними, і ми зможемо підписати ці направлення. Тут варто сказати, що кожне направлення потрібно підписувати окремо. З однієї сторони, це може здатися дуже таким незручним. В амбулаторному медстарі є функція підписати все, і всі направлення підписуються окремо. Але тут, в даному випадку, чого це добре? Тому що ми можемо створити енну кількість шаблонів направлень і зразу всі не підписувати. Наприклад, ми зараз можемо підписати тільки направлення на стаціонарне лікування загального напрямку. От що ми і зробили, його підписали. А ці два направлення на консультацію нейрохірурга і на магнітно-резонансну томографію, вони будуть висіти в статусі «не визначено». І ми, коли ми будемо пацієнта виписувати зі стаціонару, наприклад, нам не потрібно буде направлення на М Р Т. Ми вирішимо, що М Р Т пацієнту не потрібно, то ми просто це направлення не будемо підписувати, ми його не будемо створювати, і воно так і буде продовжувати собі висіти. Коли ми виписуємо пацієнта, да, от ми вирішили, що йому треба обидва направлення. Ми повернулися до, цієї, до цього звернення. Я покажу, як це робиться. І коли ми повернемося до цього звернення, ми зможемо тоді повторно, знову ж таки, підписати всі направлення, які нам необхідно буде. Це є такий спосіб, чи він чи доцільний, ну тут важко говорити, ну, як хто, як хто звик, так і робить. Я, наприклад, завжди підписую всі направлення зразу, щоб потім не повертатися до цього прийому. Хай краще у пацієнта там висить декілька направлень, які йому не знадобляться, ніж потім шукати звернення, шукати пацієнта і підписувати направлення.
Перше направлення на стаціонарне лікування, воно створене. Так, от, е, відповідне повідомлення, що направлення номер такий, то створене в електронній системі. За проханням пацієнта роздрукуйте для нього інформаційну пам'ятку електронного направлення. Тут є кнопка «Друк», і якщо ми її натиснемо, то у нас є отаке стандартне вікно друку направлення. Ми його можемо роздрукувати, це направлення, і відповідно дати пацієнту на руки паперове направлення. Хоча великої необхідності в тому немає, тому що у пацієнта завжди є смс з цим номером направлення. І підписуємо останнє третє направлення. Підтвердити. Очікуємо, коли підпишуться направлення. Також варто сказати, що коли в межах однієї взаємодії створюється енна кількість направлень, у них всіх буде один і той номер. От, тобто от той самий номер у всіх цих направленнях. І коли ми будемо шукати, наприклад, в eHealth от дане конкретне направлення, то ми знайдемо три направлення, тому що всі три будуть з однаковим номером. Це абсолютно нормально, так і повинно бути. Так, очікуємо підписання. О, є підпис останнього <clears throat> направлення. Далі, є один нюанс. Після того, як ми підписали всі ці направлення, так, ми ось цей епізод не закриваємо. Коли ми пацієнта виписуємо зі стаціонару і подаємо виписку в eHealth, тоді ми обов'язково закриваємо епізод, тому що цей стаціонарний випадок лікування не оплатиться, якщо не буде закритий епізод. Але оскільки це в нас був амбулаторний прийом, і для того, щоб мати можливість в подальшому в межах цієї взаємодії ще додавати направлення, ми не повинні закривати епізод. Тобто ми підписали нашу взаємодію, підписали направлення, і на цьому все. Ми повертаємося до а, попередньої а, сторінки, назад до звернення повертаємося і а, оформ, оформлюємо вже пацієнта в стаціонар по ось цьому стаціонарному направленню. Копіюємо його. Епізод, ще раз скажу, не закриваємо. Назад до звернення. І ми, відповідно, в цьому зверненні, от наше звернення, Павлишин Сергій, є ось такий от епізод, ми його можемо переглянути, і тут є наша ось ця взаємодія, в рамках якої ми створили три направлення. Можемо переглянути цю взаємодію. Ось ми можемо переглянути всі ці три направлення, також тут їх можна, ці направлення, роздрукувати.
Все, ми скопіювали номер направлення. Що ми робимо далі? У нас вже є направлення на стаціонарне лікування. Для того, щоб госпіталізувати пацієнта уже за направленням, ми повертаємося на вкладку «Госпіталізовано», натискаємо кнопку «Додати». Знову з'являється стандартна форма пошуку пацієнта в eHealth, але ми вже не використовуємо ось цю вкладку «Пацієнт в eHealth», а ми вже госпіталізуємо пацієнта за eHealth направленням, тим, яке ми тільки що створили. Тобто ми а, зараз це направлення вводимо сюди, натискаємо пошук, і ось що ми бачимо. Ми бачимо наші три направлення, які ми тільки що створили. Для госпіталізації пацієнта вибираємо те направлення, яке стаціонарне, ось Павлишин, і взяти в чергу, і далі все по стандартній процедурі госпіталізації пацієнта, про яку я е, говорив в одному з попередніх відео. Ось це, власне, і все. Це, власне, весь процес створення електронного направлення на госпіталізацію пацієнту, який звернувся в стаціонар без такого направлення. Як бачимо, це просто не потребує великої кількості часу, і таким чином пацієнт, який госпіталізований за електронним направленням, ен ес зе у за нього оплатить закладу певні кошти. Дякую за увагу. На сьогодні це все.